Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити, що нас з вами очікує з 1 серпня 2024 року, про доплати до пенсії, які ще передбачені, про тарифи на комунальні послуги. Поговоримо про субсидії і про перетин державного кордону, які документи є обов'язковими для чоловіків військовозобов'язаних від 18 до 60 років. Отже, почнемо, напевне, з пенсій. Що очікує пенсіонерів у серпні 2024 року. Значить, дивіться, стосовно доплат, все залишається на тому самому рівні і в тому самому розмірі, що й було. Якщо ви досягаєте 70-річного віку, ви маєте право на вікову доплату у розмірі 300 гривень, 75, ще додаєте 156 гривень, 456, та при досягненні 80-річного віку додаєте різницю і отримаєте ще доплату у розмірі 570 гривень. Також ще передбачається у серпні 2024 року одноразова грошова доплата до Дня Незалежності України. Хто її зможе отримати, я розповідала в попередніх своїх відео, тому акцентувати сильно увагу свою не буду. Різні суми. Нагадую, що це одноразова грошова допомога. Частина пенсіонерів її отримають автоматично, без додаткового звернення. Також в моїх відео ви можете знайти інформацію, кому потрібно звернутися для того, щоб отримати дану допомогу. Також ще поговоримо з вами про гуманітарну допомогу, чи буде вона у серпні 2024 року. Значить, дивіться, для пенсіонерів перерахунок відбувся працюючим пенсіонерам, березнева індексація. В принципі, більше в серпні нічого такого, скажімо, супер незвичайного для пенсіонерів не передбачається. Вікові доплати такі, які були, і нічого не змінилося, і одноразова грошова виплата до Дня Незалежності нашої країни. Стосовно тарифів, тарифи залишаються у нас також без змін. Електроенергія залишається на рівні 4 гривень 32 копійок за 1 кіловат. Пам'ятаєте, цей тариф у нас був встановлений з 1 червня 2024 року. Стосовно газу так само. Газ у нас кубометр 7 гривень 96 копійок. Пам'ятаєте, що мораторій до весни 2025 Року на підвищення цін на газ. Вода також залишається без змін, але постійно ми чуємо про розмови про те, що водоканали кажуть, що змінилась вартість на реагенти, що потрібно в зв'язку з тим, що збільшилась вартість тарифів на електроенергію, також потрібно збільшувати й тарифи на воду. Але поки що це тільки розмови, тарифи на воду, все залишається без змін. Стосовно гуманітарної допомоги, Міністерство реінтеграції з тимчасово окупованих територій надає інформацію про те, що Міжнародний благодійний фонд, який має назву Caritas, можливо, хтось з вас вже отримував від них допомогу, буде виділяти додаткові кошти на гуманітарну допомогу для нас з вами. По-перше, виділені кошти будуть спрямовані на підтримку медичної інфраструктури нашої країни, а також надання грошової допомоги людям вразливих категорій. Так, тому і ще, що важливо, що решта коштів буде використана для підтримки постраждалих внаслідок військових дій тих родин, які проживають на прифронтових територіях Харківської та Дніпропетровської областей. Стосовно комунальних послуг, хочу нагадати, що якщо у вас є складнощі фінансові і ви не можете оплачувати свої комунальні послуги, нагадую, ви маєте право звернутися в Пенсійний фонд України та оформити там субсидію. Зараз є і діє експериментальний спрощена процедура подачі заяви на отримання субсидії. Тому, будь ласка, звертайтеся в Пенсійний фонд, якщо самотужки не можете справитись з фінансовою ситуацією в своїй родині. Стосовно ще грошових виплат для внутрішньо переміщених осіб, там теж все поки що залишається без змін. Взагалі, питання стосовно підвищення грошових виплат для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, я бачу, що воно й не піднімається. Тобто так само залишається 2000 гривень для дорослих осіб та 3000 гривень для дітей та людей з інвалідністю. Єдине, що ще хочуть додаткову підтримку надати внутрішньо переміщеним особам у вигляді оренди житла. Пам'ятаєте, розповідала також про проект, що для внутрішньо переміщених осіб зараз розробляється програма, відповідно до якої держава зможе частково також допомагати орендувати житло тим, хто має статус внутрішньо переміщених осіб. Тобто додатковий механізм підтримки постраждалих людей від війни. Стосовно перетину державного кордону, хочу нагадати, що починаючи вже ще з 17 липня, згідно останніх змін чинного законодавства України та роз'яснень Державної прикордонної служби, для відтепер чоловіки від 18 до 60 років, які бажають перетнути державний кордон, обов'язково мають мати при собі військово-обліковий документ. Також, якщо ви перетинаєте кордон, ви маєте відстрочку, ви маєте обов'язково до військово-облікового свого документа надати довідку про те, що ви маєте, на підставі якій ви маєте право відстрочки. Так? Пам'ятайте, що відстрочка у нас передбачена статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Там наразі міститься вичерпний перелік чоловіків, які мають право на період дії воєнного стану на території нашої країни отримати відстрочку. Або якщо ж ви також виключені з військового обліку, також потрібно буде надати відповідні відмітки, коли ви будете перетинати державний кордон. Це, в принципі, з усього головного, що має відбутися в серпні 2024 року. Будемо з вами слідкувати. Зараз йдуть активні обговорення щодо змін уже і соціальних виплат. Про них ми дуже багато говоримо, тому що дуже різна інформація. Міністерство соціальної політики каже, що потрібно взагалі по-новому, щоб запрацювала система соціальних виплат. Постійно в нас пропонують вносити зміни. Хтось каже про те, що соціальні виплати, їх розмір, я вже розповідала, змінюватись не буде. Хтось каже, що навпаки. Чекаємо також з вами, це вже буде більш зрозуміло ближче до зими, коли буде прийнятий закон України про державний бюджет, і там будуть закладені всі соціальні виплати на наступний рік. Якщо щось буде змінюватися, чи, можливо, у вас виникають додаткові питання, будь ласка, задавайте, я обов'язково з вами поділюсь.